Пан Taras Zahorodniy вже є, давайте з ним поспілкуємось. Пане Тарасе, давайте, давайте тоді розпочнемо, щоб не втрачати часу з, ва, з вами, от, з відповіді вашої. Відставка міністра оборони Резнікова потенційна. Наскільки вона на часі, наскільки вона має ґрунт під собою? Тому що от я вже говорив сьогодні, що ну, закидів стосовно його роботи, в тому числі корупційних якихось таких закидів, так, чи звинувачень, чи підозр до нього доволі багато і доволі вони давно вже є. Як ви вважаєте, ну чи, ну, власне, чи є оці, чи є дії, чи бездіяльність пана Резнікова станом на зараз достатньою підставою для його звільнення?
Е, ну, я не вважаю, що потрібно зараз змінювати Резнікова, тому що Резніков реагує, реагує на те, що було, на ті обвинувачення, які були. Пам'ятаєте, після Є С по сімнадцять гривень е, були переведені на Прозоро, е, була створена антикорупційна рада, де знаходяться дуже авторитетні волонтери, такі, наприклад, як Дана Ярова, відомий спеціаліст з відривання кінцівок різним шолудівим чиновникам ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Ми бачимо, що ціни впали, скандалів, пов'язаних саме після запровадження Прозоро, ми взагалі не чуємо з початку цього року. Всі ці закиди, які ми бачимо, вони стосуються якраз періоду, коли не було Прозоро, так? Коли в дійсності було, було багато різних питань, але, але там працює НАБУ, працює САП, Шаповалов сидить, заступник Резнікова в СІЗО, Хмельницький сидить, ну і так далі. Тому мене просто, я вам теж говорив до цього, викликало дуже багато підозр, що це конкретно робота окремої групи осіб, конкретно по Резнікову, і бажання не вирішити проблему, допомогти, а якимось чином просто з ним розправитися. Особливо після того, як відомий всім журналіст опублікував фейковий паспорт пана Лієва, ніхто потім не вибачився. Видання «Українська правда», яка відправляє Резнікова у відставку вже цілий рік, аж вісім разів міняло новину, де вони опублікували цей фейковий паспорт. Так, ніхто не вибачився, ніхто відповідальності не поніс. Це перше. По-друге, всі ці чутки щодо пана Умерова, ну, вибачте, будь ласка, я вважаю, що ми повинні, якщо йдеться про військову сферу і взагалі в інших, залучати тих людей, які компетентні в військовій сфері. Якщо теоретично, теоретично розглядати відставку пана Резнікова, Я вважаю, що там повинна бути людина з Генерального штабу, яка розуміється в потребах війську, яка вміє організувати роботу і яким не потрібно щось пояснювати. Пана Умерова немає ані досвіду, ані армійського досвіду, ані е, розуміло, що є. Тому що ми все розуміємо, прихід іншої людини, тим більше, яка ніколи з цим не стикалася, це мінімум провисання роботи Міністерства оборони на місяць, як мінімум. Тому що така специфіка.
Ну, тут...
І якби американці, я просто закінчу по Резнікову, якби американці щось бачили, що щось не так відбувається в Міністерстві оборони, вони б не розширювали допомогу Україні, вони б задавали дуже багато питань, а питань ми з їх боку не чуємо. Значить, їх влаштовує робота пана Резнікова, як і, скоріш за все, влаштовує робота пана Резнікова і Генеральний штаб України. Ну, принаймні, я не чув ніяких зауважень саме з цього боку.
Дякую, пане Тарасе. Я єдине тут додам, не знаю, чи дивились ви наш ефір, ми спілкувались е, з паном Рефатом Чубаровим стосовно Умерова. От він каже, що ну, стосовно управлінського досвіду, що він не абиякий. Ну і так само Дар'я Каленюк писала про те, що він брав неодноразово участь у перемовинах по зброї.
Дар'я, Дар'я Калінюк, Дар'я Каленюк із той же тусовки, яка валить, валить, валить Резнікова. Який управлінський, я, я говорю про військовий досвід. Ми розуміємо бажання пана Рефата Чубарова свого, не знаю, друга чи іншого засунути на посаду.
Ну,
Мене цікавить, щоб тут там була військова людина. У нас, знаєте,
Ну, слухайте, Олексій Резніков, по-перше, теж не військова людина і, ну, е, згідно закону, не може бути військова людина на посаді міністра оборони. Пане Тарасе, але...
зняти погони, зняти погони, посадити, поставити люди.
Добре, так. Е, пане Тарасе, в чому найбільша проблема Олексія Резнікова в сенсі, ну, чи, чи зміг він, до речі, от, ну, якось донести свою позицію оту, е, в сенсі комунікації загалом, бо відчуття, що комунікація провалена в тому, ну, от, в, в тому напрямку, навіть по тих кейсах, е, про які сказав пан Олег Дунда. Е, ну і, і загалом, чи ви вважаєте, що вже дійсно справа Резнікова е, вирішена, чи буде його все ж таки звільнено, пане Тарасе?
Ну, я вважаю все рівно, що це помилково буде, тому що я проти Петлюрівщини. Знаєте, давайте всіх зносимо. Це в вісімнадцятому році погано закінчилося, як Петлюра зносив Скоропадського, потім через три місяці сидів, тікав від большевиків. Я проти Петлюрівщини. Стосовно пана Резнікова, не є його адвокатом, він сам по собі адвокат, достатньо непоганий. Стосовно конкретних корупційних кейсів, це питання до НАБУ і САПу. Вони там займаються. Шаповалов, заступник Резнікова, сидить зараз в СІЗО. Справа йде.
І Хмельницький так само.
Хмельницький, який підписував, до речі, ще за Тарана багато контрактів, які потім переходили, теж сидить. Далі, стосовно різних дебіторських заборгованостей і так далі. Це все красиво розповідати, не враховуючи контекста, коли це робиться. По-перше, ринок озброєнь, ринок озброєнь дуже непрозорий завжди. Ще раз, це не відкрито, ви там картоплю можете купити, вільно і так далі. Це велика політика, купа посередників, багато країн не хочуть світитися, що вони продають зброю або перепродаються через різних треті структури, які зазвичай під, підпорядковані спеціальним службам цих же самих країн. І тому наявність дебіторської заборгованості, це в даному випадку, звичайно, про можуть бути проблеми, я цього не виключаю, але не треба говорити, що це велика трагедія. Ведеться робота, і знаю теж всередині багато, не від друзів цієї влади, що багато процесів в дійсності відбувається, вони є непублічними. І е, е, далі контекст, коли, те, коли була поставлено завдання тащити все в країну, все, що тільки можливо, тому що особливо це стосувалося перших три місяці війни, коли пан Дунда зараз, звичайно, буде сміятися, але е, бронежилети не закуповувались, ракетна програма була провалена і багато чого. І тоді, коли це все робилося в е, нахрапом, так, все швидко треба було робити, тому що в війні головне дефіцит, і воно повинно бути тут, зараз. І, звичайно, що навколо України крутяться купа людей, які знають, що у нас є проблеми, і, звичайно, і накручують, і десь кидають, і некондиційні цей. В тому числі є посередники, які посередники, які працювали в нашій державі. І це не, я цього не виключаю, які в тому теж мали е, свій процент з цього. Тому коли спокійніше, коли спокійніша ситуація, коли налагоджені стосунки, коли вже починають продавати зброю. Перші три місяці взагалі особливо ніхто не бажав продавати зброю, таскали, що тільки можливо було знайти. Тому я в цьому контексті це б розглядав. Це незвичайний бізнес, коли, коли
Маленький коментар.
Я...
рік, я тут згоден, я теж працюю в бізнесі, знаю, більше року це вже проблема.
Панове,
Але говорити про те, що отут безпосередньо пан Резніков мав стосунок, так, ну це поки що не тягне.